Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, а особливо кандидати у водії. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, хочу вас проінформувати, що розділ сьогодні 24 навчальна їзда. Скоро, скоро букви зміняться У на Н, але це суті не змінює. Водій незалежно, якої він статі, якого він віку, він повинен бути в рамках діючого законодавства та підготовлений. Немає для мене такого поняття, що ось чоловіки більш, жінки менш, блондинки. Якщо ви з'являєтесь на вулично-дорожній мережі, ви повинні бути підготовлені. Розумієте, як риба в воді. Ви повинні прогнозувати. Тому Автошкола Нова запрошує вас, і ви почуйте, які навчальні курси є в Автошколі Новій. По-перше, це теоретичний іспит, тести з ПДР. Ми їх вирішуємо по системі 6П. Зараз ви проходите тільки 2П. Тобто тренажер ми вам даємо і даємо пункти правил дорожнього руху, по яким складено тести з ПДР. Тобто нам не потрібно зайвого. Наша ціль, як натягнута струна, з'явитися в визначений час у сервісному центрі та успішно скласти самостійно теоретичний екзамен. Бажано з першого разу. Як це роблять у нас усі. <laughs> Да, просто-напросто вже йдуть в сервісний центр прикалуватися. І для нас, <laughs> скажімо так, більш цікава та людина, яка не склала іспит. Значить, ми десь її прогавили.
За такі ляпсуси ми оплачуємо повторну здачу екзамену. Тобто не словами, слова тут не допомагають, ми оплачуємо і супроводжуємо до позитивного результату. Другий курс – це читання ситуаційних задач. Подивіться, будь ласка, відео є рішення ситуаційних задач, динамічних та статичних. Третій курс – це практична теорія. Перш ніж ви з'явитесь біля автомобіля, за 72 години ми дамо вам конспект. Тобто, розумієте, не потрібно навчатися на хапок. Є система, педагогічний конвеєр. Ну і потім, шановні, це вже практичне керування. І також у нас є три локації. Це автомобіль з незаведеним двигуном, автомобіль з піднятими колесами і третє – це закрита площадка. Це екзаменаційний маршрут. А щоб потрапити на екзаменаційний маршрут, потрібно накататися. <clears throat> Вибачте, на дорозі з малою інтенсивністю, великою. І у нас немає в програмі, а винесено в окремий курс, це контраварійна підготовка або особливі умови керування. І так, шановні, значить, розпочинаємо розділ 24, навчальна їзда. Під лозунгом «Хай мене научать». І так, шановні, в автошколі новій ми вас не обманемо і навчимо поступово. Поступово. Да. І що хочу сказати, шановні, ми розглянемо і зрозуміємо фінансовий стан кожного. Розумієте? Фінансовий стан. Зараз, да, у кого є кошти, будь ласка, будь ласка, витрачайтесь, насолоджуйтесь знаннями та ростом, навиками. Все, що ви вложите в вас, ви зможете передати. Розумієте? Тобто це знання та навики – це скарб, але вони повинні бути сучасними. Розумієте?
І я дітям своїм кажу, будь ласка, це здоров'я, робіть зарядку. Друге, це іноземна мова. І третє, це посвідчення водія. Все, і ви сучасна людина, розумієте? За гаджети я не кажу, тому що це, знаєте, така вже сучасна необхідність, тому їх потрібно мати та опановувати. Так, вперед! Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, спинки вирівняли. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Це жести регулювальні. Робіть фізичні такі вправи, розминки у вигляді жестів регулювальника. І вони стануть вам більш зрозумілими. По-друге, будь ласка, розпочніть вивчати або улюблену пісню свою, або іноземну мову. Ich studiere ausgezeichnet Deutsch. Lernen, lernen und nochmal lernen. Тобто наші мізки також потребують руху. Шарики і ролики потрібно привести в дію. Новими словами, тоді об'єм пам'яті збільшиться. Ну і третє, шановні, це шипелки, кипелки, оці всі незрозумілості. Будь ласка, все в робочий зошит. В автошколі новій ніхто не задає питання з голови, з кінчика язика, там, із других місць. Тільки, тільки з робочого зошита. Робочий зошит, в цьому зошиті курсант записує усі питання. У нас немає питань заборонних, тому усі питання. І ви не витрачаєте час. Ваші мізки сфокусовані. Так, це все була розпівочка. Поїхали. Значить, сьогодні 24 розділ, навчальна їзда. Шановні друзі, ми вам даємо тільки ті пункти, по яких складено тести з ПДР. Тобто, якщо не буде по цьому пункту 24.1 складено питання, для чого нам витрачати дорогоцінний час та заповнювати пам'ять?
Почули? І так, 21.4 не буде цього. Значить, 24.2. Особам, котрі навчаються водінню автомобіля, повинно бути не менше 16 років, а мотоцикла чи мопеда 14 років. Такі особи зобов'язані мати при собі документ, який засвідчує їх вік. Зрозуміло, да? 24.3. Особа, яка навчається водінню транспортного засобу, зобов'язана знати і виконувати вимоги цих правил. 24.4. Початкове навчання водінню транспортного засобу повинно проводитися на закритих майданчиках, автодромах або у місцях, де відсутні інші учасники дорожнього руху. Шановні, будь ласка, опануйте базові навички. 24.5. Навчальна їзда на дорогах дозволяється тільки в присутності спеціаліста з підготовки водіїв і за достатніх початкових навичок водіння у того, хто навчається. Тобто, якщо ви із 10 разів 50% не можете розпочати рух, глохнете. Шановні, відпрацюйте до автоматизму. Значить, щось ви не розумієте. 24.9. Забороняється навчання водінню транспортних засобів у житловій зоні, на дорогах для автомобілів та автомагістралях. В житлових зонах перевага у пішоходів на дорозі повністю. На дорогах для автомобілів швидкісний режим 110 км, на автомагістралях ще більше 130 км. Шановні, з 04.05.24 року набере чинності розпізнавальний знак учбовий транспортний засіб буде замінено знаком навчальний транспортний засіб.
Так, ну, що я хочу сказати? Ну, спочатку було слово, хай воно допомагає. Але, шановні, <clears throat> Автошкола Нова – це законопослушний освітній заклад. Тому ми виконуємо без всяких коментарів вимоги чинного законодавства. Шановні, закінчили ми розділ 24, навчальна їзда. Якщо у вас щось не виходить, шановні, повірте, значить поряд з вами інструктор, <clears throat> якого потрібно замінити. Розумієте? І дуже важливо це, щоб отримати всі відповіді на свої питання, освоїти базові навички для того, щоб бути впевнений на дорозі. Друзі, значить, так, хтось мені телефонує вже. З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Миру усім, разом до посвідчення водія та перемоги. До побачення, до нових зустрічей.